Всіх із магазину Сільпо хочу зробити коротенький огляд на різдвяні прикраси, ціни. Також у них з'явились гноми. Всі гноми коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ніжки у них фіксуються так же, як і в Юскі, як в Сінсеї, такі ж гноми. Наприклад, іграшка, отака прикраса ялинкова з різними написами по двадцять дев'ять гривень. Гілочка шістдесят дев'ять гривень. Це, до речі, вже зі знижками йде. Також ось такий набір. А, ні, це мішок для подарунків. Дивіться, якого розміру. Тут однакові малюночки скрізь в червоному кольорі тридцять чотири гривні. А, отака шапка сімнадцять гривень. Далі отака іграшка ще, як скляна, ну не, не зрозуміло. Куля скло написано так, сімнадцять дев'яносто дев'ять, на неї сорок відсотків знижка. Ще хочу показати, у них дождик є, одинадцять гривень, наприклад, сорок відсотків знижка, сімнадцять дев'яносто дев'ять. <clears throat> Далі така мішура новорічна, також дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Всі вони йдуть по двісті, це виходить по два метри. І ось така сорок відсотків знижка, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, пу-, пушиста, і також вона два метри. Є наліпочки шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі, гляньте, з написами, класно, на подаруночки клеїти. Ще й так красиво дуже зроблено, тут багато цих наліпочок і підписати можна. І ось такі за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Дуже багато всього. Я ще буду робити ці огляди. Тут і гірлянди з'явились. А, ще такі хотіла капелюхи показати. Гляньте, красиві кольори, пухнасті, гарненькі. дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, на них знижка також сорок відсотків.